Байден — це, ну, скажімо так, це колосальний досвід в політиці, розуміє, що геополітика – це святе, а якісь моменти принципів з цим можна якось поступитися. А Камала – прокурор, мафія, всі інші речі, які в нас, всі ті порушення законів, всі ті відмивання грошей. В неї ж лежить звіт про вже, напевне, про те, як в Америці відмивалися гроші вкладників Приватбанку, вкрадені у них. А серед тих, хто відмивав, це офіційно, це Крол, асоціація аудиторська відмітила, був і такий чоловік, який називається Володимир Олександрович Зеленський, тоді ще актор. І працівник 1+1 також за сумісництвом. І всі інші, Наталія Мосейчук, і всі ті депутати, і Дубінський, і інші, всі відмивали ті гроші, в тому числі на території США. А в Америці, коли цей документ стане публічним, підтримувати Україну до арешту цих людей буде неможливо. Тільки після арешту цих людей можна буде знову відновлювати, підтримувати Україну. І оце все для